Він втратив на війні зір і частково слух, проте зберіг надію побачити перемогу. Хоч і в переносному сенсі. Історія українського сапера Владислава Єщенка вражає. Він вижив після одночасної детонації вісімдесяти чотирьох мін. Владислав заново вчився ходити, говорити та орієнтуватися у просторі. Нині, окрім справ побутових, таких як приготування їжі, прибирання, боєць вправно веде блог у соцмережах, де з гумором та з оптимізмом розповідає про власне життя без зору. Як тяжке поранення підштовхнуло чоловіка до нового життя та почати допомагати іншим, хто через війну теж втратив змогу бачити. Дивіться у нашому наступному матеріалі.
Поранення було при виконанні бойового завдання. Це було розмінування протипіхотної міни.
Темрява і майже повна тиша – це все, що пам'ятав, як отямився після коми Владислав Єщенко. дві тисячі чотирнадцятого, коли почалася російська агресія проти України, йому було шістнадцять. Ще ходив до школи у рідній Горлівці, але вже тоді вирішив – боротиметься проти ворога. Долучився до волонтерської організації з пошуку вибухонебезпечних предметів, розміновував звільнені від окупантів території. Коли почалося повномасштабне вторгнення, пішов у Зе Се У.
Я пішов добровольцем до сто четвертого батальйону оборони Бахмут, де став також сапером інженерно-саперного взводу.
Поранення зазнав у серпні двадцять другого.
Було розмінування протипіхотної міни і момент ізоляції, коли вже було проізольовано вісімдесят чотири міни, самоліквідація однієї привела до детонації усі вісімдесят чотири.
Боєць втратив зір і частково слух. Не впасти духом і навчитися жити заново тепер уже у суцільній темряві допомогли рідні.
Влада прооперували на слух, напевно, в двадцять другому році, десь зимою. І тоді він лежав буквально три дні у лікарні. Я в той час приходила до нього, і я коли йому розповідала якусь історію, він не дочував якесь слово. І я йому писала на колінці, своїм, своїми пальцями писала на колінці, і, напевно, ну, хвилин десять ми розбирали тільки одне слово. Ось, ну, ось, <laughs> да.
Було і таке, так. Я не розумів деякі звуки, деякі букви, вчився заново і слухати, тому було складно.
Вони разом пережили найскладніший період у житті і за рік після поранення Владислава побралися.
Було дві пропозиції. Перша була одразу після поранення, і ще в шпиталі, коли я був. Я отримав поранення дев'ятого серпня, дев'ятнадцятого прийшов до тями після коми, а тридцять першого серпня зробив пропозицію ще у кріслі колісному на території госпіталя. А потім вже майже за рік наступного року зробив таку ж офіційну пропозицію, але вже Як це повинно бути? Із квітами, із обручкою.
З моменту поранення минуло понад два роки. Сьогодні Владислав намагається жити повноцінним життям. З побутом теж здебільшого справляється сам, хоча, зізнається, буває непросто.
Медична реабілітація тривала понад чотири місяці, а соціальна реабілітація триває досі.
Владислав Єщенко заснував власний благодійний фонд для підтримки воїнів, що втратили зір на війні. Мріє, щоби якомога більше побратимів змогли побачити перемогу на власні здорові очі.
Однією з головних цілей, головною метою було знайти технологію, сучасну технологію по відновленню зору. Зараз моя благодійна організація має міжнародні меморандуми по співпраці з деякими інституціями, наприклад, інститут Мігеля Ернандеса в Іспанії, у якого є біонічне око під назвою Картівіс. Ми слідкуємо за усіма технологіями, які спос... повинні повернути зір кожному, хто віддав його, коли захищав нашу батьківщину. І це вже незабаром.
Владислав робить усе, щоби привернути увагу суспільства до потреб людей з інвалідністю. І сам веде активний спосіб життя. Уже цієї неділі братиме участь у першому безбар'єрному марафоні, який відбудеться у Києві.
Ми навіть готові трішки пробігти, і я навіть думала, на реабілітації скандинавською ходьбою ми ходили з кріплені, як це, резинки, да, були? І я думаю, якщо нам дадуть резинки, щоб я причепила до себе на руку, і він до себе, ми б змогли пробігти. Небагато, але змогли.
Анастасія Пелешок, Олександр Кругликов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.